Я не знаю, як вони там виживають, але я дуже-дуже їм вдячна. Вони всі герої, всі.
Все своє життя Алла прожила у Харкові. Працювала в музичній школі, з чоловіком виховувала доньку. Нині вперше стала волонтеркою. У Львові допомагає переселенцям харчами, ліками, з житлом.
Всі ж питають, от що би ви порадили, так? Ну, а як це дуже складно.
Наступний хто змін?
Шукати відповіді на питання Алла прийшла у Львівський міський молодіжний центр на тренінг для волонтерів. Передусім психологи тут радять приділяти волонтерству не більше 2 годин на тиждень, а також, наскільки це можливо, повернутися до буденності.
Повернути собі рятуючу рутину, цілющу рутину, тобто свою вранішню каву повернути в своє життя, свій улюблений манікюр, теплу ванну.
Навіть під час війни можна сміятися, можна радуватися життю, можна радуватися сонцю, гратися з дітьми, що це не повпливає на перебіг війни, бо деякі дуже гостро реагують. Да, начебто, якщо я схожу на манікюр, да, то там хтось загине. І тоді нам доводиться їх повертати до того, що якщо ти зробиш манікюр, то твоя манікюрша зможе купити молока дитині.
З провиною вцілілої на тренінг прийшла студентка Вероніка. 4 роки тому вона переїхала з Маріуполя до Львова. Під час останнього загострення з ріднею не мала зв'язку протягом тижня. Батьки врешті вирвалися з блокадного міста.
Коли вони вийшли з машин, то я побачила, що вони вже зі сльозами біжуть до мене. Перший мій стан – це був стан ступору. От я не могла зрозуміти, що їм казати, тому що слова «все буде добре» вони в цій ситуації не допомагали.
І ми тоді говоримо про те, що спеціалізованому лікарю, так, який має вузьку-вузьку направленість, не обов'язково мати цю хворобу для того, щоб лікувати інших. І таким чином знижуємо їх тривогу, анулюємо їхні фантазії, ганяємо тарганів в їх голові про те, що вони щось там недостатньо.
Цей тренінг став 10-м завершальним, організованим благодійним фондом «Голоси дітей». З початку війни цей фонд фіксує порушення прав дітей та допомагає родинам виїхати з небезпечних територій. Нині нові знання змогли отримати сотні волонтерів. Анастасія Поя, Володимир Стадник. Єдині новини на Суспільному.